Ну, є вже людина, яка буде давати по шиї. І бачите, як бігають. Минулого року такої швидкості руху європейців ми ж не бачили. Да? Ну, прийшов Трамп, приїхав Ді Венс один раз, приїхав цей голова Пентагону. Не зрозуміло, ви що, ви що? Сказали вам платіть, значить платіть. Чи будуть... Ні, давайте скажемо головне. Що там головне було? Витрати на Україну, головне, будуть вважатися витратами на оборону НАТО і, ну, і ЄС, я не знаю. Це для нас головне в дійсності, що ви розуміли. Тому що це ж починає працювати бюрократична система. Та тільки залізь в ту бюрократичну систему, все, починається, знаєте, для нас це, знаєте, в техніці є така, називається позитивний зворотній зв'язок. Це коли, ну, наприклад, запускаєш маятник, а він все більше і більше розхитується, да, і не може зупинитися там, да, ну, там, з різних причин фізичних. Так і тут для України це позитивний зворотній зв'язок. Тобто там зараз з'являться свої розводіли, які будуть дерибанити кошти на допомозі Україні. Ну, до України воно ж якось все рівно повинно дійти, да? Там хоч 1% ВВП, там, не знаю, півтора, це вже для нас великі, величезні гроші. Да? І це дуже добре в дійсності. І там те, що ми в європейські програми частину переозброєнь стаємо, це дуже добре, тому що є гроші на переозброєння України, підтримка армії і так далі. А гроші тут все, тут все. Те, що вони там не написали, що Україна стане членом НАТО, але ж вони написали, що і не буде, що вони ж не написали, що не буде, як хоче Росія. Вони залишили все, як є. Тут головне гроші. Якщо є гроші, можуть, знаєте, там плюватися своїх там комюніке, скільки захоче. Тут від нас це залежить, як ми використаємо ці можливості.